Дівчатам в залі не потрібно тренувати руки, тому що вони і так достатньо працюють в інших вправах. Так вважає певний відсоток тренерів. Тоді виходить, що чоловікам в залі теж не треба тренувати руки, тому що руки працюють, коли ти робиш грудні, коли ти тренуєш спину, коли ти тренуєш дельти і навіть коли ти тренуєш ноги. Якщо думати за такою логікою, то взагалі не зрозуміло, для чого придумали вправи для рук. Коли я треную дівчат або роблю їм програму тренувань, я обов'язково включаю хоча б по одній вправі на біцепс та тріцепс на тиждень і іноді включаю навіть вправи для грудних м'язів. Чи перекачали собі дівчата, яких я треную, руки? Звісно, що ні. Якщо ти дівчина, то в тебе і так ніколи не буде таких здорових рук, як у чоловіків. Подивись, більшість чоловіків ходить в зал роками, і в них теж немає накачаних рук. В грамотному плані тренувань для дівчат, а саме тренувань для верху, мають бути вправи для спини, для плечей, для біцепса, тріцепса, пресу і навіть можуть бути вправи для грудних м'язів, але це вже більше по бажанню. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.